Як ви знаєте, правильно складений протокол загальних зборів конференції колективу закладу освіти має юридичну силу. Тому проєкти протоколів, які я зараз продемонструю, складені відповідно до статуту закладу освіти, в якому визначений механізм проведення загальних зборів конференції колективу, положення про загальні збори конференції колективу, в якому визначені питання, які виносяться на розгляд загальних зборів конференції, і визначений процес підготовки та перебігу проведення загальних зборів конференції колективу, та відповідно до інструкції з діловодства закладу освіти, яка визначає правильне оформлення протоколу загальних зборів конференції колективу. Отже, розглянемо усі готові проєкти документів, необхідні для проведення загальних зборів конференції колективу закладу освіти через зміст оформлення протоколу. В даному протоколі визначений порядок денний, який містить питання, необхідні для початку діяльності закладу освіти.